Вже другий рік День міста Суми відзначають в умовах повномасштабної війни. Замість традиційного святкування в цей день сумчани збирались, аби згадати і вшанувати усіх загиблих воїнів та подякувати військовослужбовцям, які сьогодні стоять на захисті нашої держави.
Я хотів би сьогодні особисто подякувати нашим містянам. Містянам за те, що вони допомагають нам, тому що без тилу не буде перемоги. Без тієї підтримки, яка зараз є від Сумської громади, ми не зможемо перемогти. Тому що це одне з основних завдань людей, містян – допомагати Збройним силам України. Будемо йти вперед, вперед, скоріше вперед і визволяти нашу землю.
Почесне звання за особисту мужність, героїзм, незламність духу, виявлені у захисті державного суверенітету та територіальної цілісності України. Посвідчення «Почесний громадянин міста Суми» посмертно отримали родичі полеглих захисників Анатолія Антонова, Олександра Литвиненка, Юрія Пономарьова, Ігоря Набоки.
Велика подяка сьогодні, хотілося б сказати, ну, в першу чергу, тим, хто захищає країну, тим, хто залишився в місті і не кинув місто і боронив його з перших днів. І сьогодні якраз відзначали цих людей і підприємців, і захисників, завдяки яким сьогодні місто Суми живе. Але ми обов'язково переможемо. Потрібно розуміти, що це такий довгий шлях, важкий шлях, але ми повинні його здолати.
Місто сьогодні і з 24-го показало свій справжній характер. От я в ньому ніколи не сумнівалася, що місто має саме такий характер. Ми борці, ми дуже сміливі і ми дуже, дуже горді. І в цьому все наше місто. І дякую нашим воєнним за те, що вони мужні. Дякую нашим сумчанам за те, що вони терплячі. У міста є ангел, дякувати пані Ані Черненка. І, мабуть, цей ангел зараз над нами.
Важкі часи народжують сильних людей. Важливо, що ми вшановуємо гідних громадян, які в час війни у напруженій роботі борються і наближають перемогу своєю працею.
Були нагороджені люди, ті, які приймають участь в бойових діях, займаються гуманітарною допомогою. І, мабуть, найважче те, що нещодавно ще спілкувався з хлопцями, разом там планували щось, десь побачитись, десь зустрітись, але сьогодні їм присвоїли почесного громадянина нашого міста посмертно. Хотілося б побажати, да, тихих ночей, мирного неба і найшвидшої перемоги, щоб і далі ми змогли розбудовувати наше місто.
Почесні грамоти отримали керівники комунальних та приватних підприємств міста, рятувальники ДСНС, лікарі, педагоги – всі, на чиїх плечах життя сумської громади у воєнний час.
Перша задача – це кожен повинен робити свою роботу дуже гарно. Хлопці і дівчата, які сьогодні воюють на фронті, вони знають свою справу. Ми, які знаходимося в тилу, робимо свою справу, допомагати нашим Збройним силам і дякувати сьогодні кожному воїну за ту роботу, яку він робить, і дає можливість сьогодні нам бути присутнім і дійсно трошечки посвяткувати сьогодні ще наше свято, свято нашого міста. А наше місто вітаю з днем народження і хочу побажати тільки процвітання.
Новини СТС.